Всім привіт! У минулому відео ми в'язали жолуді декоративні, отакі красиві, а сьогодні ми зв'яжемо листочки до наших жолудів. Для в'язання ми використовуємо гачок 2,5 мм і ту саму нитку, з якої ми в'язали наші жолуді. Отже, починаємо. Набираємо 19 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Так, маємо 19 петель. Далі набираємо петлю підйому і починаємо в'язати. У першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, другу, третю і четверту. Маємо 4 стовпчики без накиду. Далі в'яжемо 4 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. Далі 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5.
Пров'язали. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Тепер в оцю центральну петлю ми пров'язуємо 8 стовпчиків з двома накидами. От сюди в останню петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали. Далі дзеркально пров'язуємо другу половину нашого листка. Набираємо 5 стовпчиків з двома накидами, 2, 3, заодно ховаємо ниточку, хвостик, 3, 4, 5.
Далі пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 4 і 5. Тепер пров'язуємо 4 стовпчики з напівнакидом. 1, 2, 3, 4. Так, і до кінця 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і 4. Тепер в'яжемо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Це у нас буде хвостик нашого листка. Одна петля підйому і вертаємося з'єднувальними стовпчиками. 1, 2, 3 і 4. І далі зразу ж переходимо до нашого в'язання, от сюди, до першої петлі. Так, сюди пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І звідси ж, з цієї петлі ми в'яжемо напівстовпчик з накидом. Пров'язали. Далі пропускаємо одну петлю. Цю петлю пропускаємо сюди у другу петлю. Ми в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Тепер в'яжемо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І сюди ж у цю петлю ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Отаким чином у нас получився отакий от зазубриничок. Далі у слідуючу петлю ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Далі ми в'яжемо стовпчик без накиду, слідуючу петлю напівстовпчик з накидом, потім стовпчик з накидом і у слідуючу петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2 у ту ж саму петлю і 3.
Три стовпчики з одним накидом в одну петлю. Далі 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. І сюди ж у цю петлю ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так, і маємо ще один отакий от зазубриночок. І далі по петлях пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, три стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3, три стовпчики. Тепер в одну петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3. Так, 4 повітряні петлі, 2, 3, 4 і сюди оцю ж саму петлю з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином у нас виходить. Далі ми маємо пров'язати з'єднувальний стовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, далі один стовпчик з накидом. Тепер у цю петлю ми в'яжемо 2 стовпчики з двома накидами, один і другий.
Сюди ми в'яжемо 4 повітряні петлі і сюди ж ми заводимо, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик і маємо центр, дві центральні петлі. Сюди ми пров'язуємо в одну петлю, ми пров'язуємо стовпчик, напівстовпчик з накидом. Сюди ж ми пров'язуємо стовпчик з накидом. І сюди ж ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось таким от чином. Далі ми переходимо в другу петлю, і тут ми в'яжемо так само стовпчик з двома накидами, стовпчик сюди ж з накидом, і сюди ж стовпчик з напівнакидом. Далі в сусідню петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і починаємо в'язати другу сторону, починаємо в'язати зеркально у цій стороні. Так, в'яжемо повністю зеркально, тільки тут ми в'язали з цього боку, тепер ми будемо звідси сюди в'язати. Так, набираємо з'єднувальний стовпчик. 4, 2, 3, 4 петлі підйому. Далі 2 петлі з двома накидами. Одна петля і друга, і це все в одну петлю. Друга петля, все в одну петлю. Далі в сусідню петлю ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Потім в'яжемо далі стовпчик, напівстовпчик з накидом.
Стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Таким чином у нас виходить зеркально. Далі в'яжемо з'єднувальну петлю 1, 2, 3, 4. І сюди ж ми пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. 2, і 3. Далі 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Знову ж таки з'єднувальна петля. 1, 2, 3, 4. Сюди ж 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3. 3. Так, далі в сусідню петлю стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду і з'єднувальна петля.
Тепер знову ж таки з'єднувальна петля, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю, у цю ж саму петлю, куди ми пров'язували стовпчик, куди ми пров'язували з'єднувальний стовпчик, 2, 3. Одну петлю ми пропускаємо і в останню петлю перед самим хвостиком ми в'яжемо напівстовпчик з одним накидом. Отаким чином і до кінця заводимо з'єднувальний стовпчик і закриваємо наше в'язання. І отакий от листочок у нас вийшов. Так, обрізаємо нитку. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик вгору, якщо сподобалось. І до нових зустрічей!